Друзі, всім привіт і доброго здоров'я! Сьогодні дуже плідно працюємо. Декілька рук, тому що вже важко самому, я не справляюсь. Маємо три замовлення. Зараз одне готуємо до відправочки. Значить, що в нас коштують наші вулики? Дно триста сімдесят гривень, дах триста гривень, корпус надставка триста двадцять гривень і корпус трьохсотий п'ятсот сімдесят гривень. Тобто кожна деталь коштує окремо. Хочете, замовляйте там собі сто корпусів, хочете, замовляйте там, ну, любу комплектацію комплектуйте. По цінах отака ситуація, тому що всі часто дуже запитують, але е, разом з тим кожного разу важко писати. Будуть у нас е, також з часом, зараз ми е, те, що брак, ну, е, що ми називаємо браком, наприклад, е, ось днище, льоточок, отвір нерівний. Або буває на корпусах, часто от поки приловчимось, бувають якісь, ось, наприклад, такого плану річ. От в цьому місці або компонент був десь недомішаний, або ще щось, то корпус класний, все нормально, а ось є такі речі. Тому такі корпуса, яких багато назбираються, поки що я вирішив їх для себе залишати, а прийде час, і ось ці браковані корпуса з якимись там певними дефектами, такими більш великими, то ми будемо продавати трішки дешевше. Якщо іноді буває таке, я відправляю, і може якийсь там дефект незначний бути. Ну, наприклад, якась там невеличка десь раковинка, ще щось, я одразу про це кажу, що воно є, але і ціна в нас дуже таки приємна. Тобто на якусь там дурничку уваги звертати. Чому так? Тому що е, ну, така специфіка цих вуликів. На жаль, е, ну, хто хоче, щоб були ідеальні, там дуже такі класнючі вулики, з, щоб всюди там, ну, не можна було ніде придертися там десь до поверхні, то, будь ласка, замовляйте вулики фірмені, самі знаєте, скільки вони е, коштують. Які ось... Ну, а ми продовжуємо працювати. Відливаємо вулики вже. Те, що зараз там певний такий брак виходить, це й добре, тому що вже пора і своїх бджілок переселяти помалу в ці вулики наші. Будемо їх вже випробовувати в роботі. Також ще будемо трошки доробляти рогатих вуликів, тому що у нас декілька кубів ще є дошки на ці вулики. Вже ми якби на третій рік приловчилися, як з ними працювати. Теж гарні вулики. Не скажу, що погані. Звісно, що нам з цими приємніше працювати, але з цими ми теж вже навчилися, тому такі от справи. Кого цікавлять вулики, замовляйте. Також ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім миру і добра!